Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, 3 грудня, зимовий місяць. В пасіку влізти неможливо, але що, друзі, думаєте, ми сачкуємо? Ні. Хоча сьогодні якась така й сира погода. Але ви знаєте, друзі, коли качав мед, то, знаєте, коли качаєш мед, то тоді і бачиш якісь, ну, в медогонці непорядки, самі розумієте. А це такий в мене час. Думаю, дай ну я зроблю підшаманю свою медогонку, бо так як зараз хочу вам показати. Що звідси? Хочу вам показати, так як я качаю 145 рамкою. Зараз я візьму її. Трошки я опущу. Давайте камеру чуть опущу, я вам під'їду, чуть покажу. Так. І так як, друзі, як я качаю 145 рамкою, понімаєте, тут язичок, він під 300 рамку, то його хватає. А під 145, і коли ставиш, буває таке, знаєте, рамка тяжка, буває, падає. І цей язичок просто вигибається, і воно, виходить, цим краєм чіпляється край медогонки понизу. Тому я поробив такі заплатки, що навіть якщо цей язичок чуть прогнеться, воно ж воно бляшечка, то на закльопки взяв, та гляну. Чуть опущу, може, щоб було вам краще видно. О. То я взяв його звідти, тако всі чотири штуки, взяв на закльопки і на металічні такі пластини, щоб навіть якщо цей язичок і прогнеться з середини, то ці пластини, воно буде отак, бачите, звідти тримати буде і звідти буде тримати. Бачите, друзі, не виходить. Це що таке? Тому, друзі, не виходить нам віддихати, приходиться все время щось працювати, що приходиться робити, я кажу, рішив, бо тому що бувало таке, що от кинеш раз, дві, три рамки, а вони тяжкі, і воно виривається з рук, от коли опускаєш на бах об цю бляшку, і ця бляшка два-три рази вона прогинається, і потім вона і застраває за нею, виходить, зачіпляється, і рамка портиться, і провалюється, і вже треба, коли качаєш мед, то треба трошки підривати її, бо вона якраз цими зубами зачіпляється за ті ребра, що є в медогонці на дніщі. На дніщі. Тому я сьогодні розібрав свою медогонку, рішив таке зробити, друзі. О, таке рішив зробити, щоб трошки облегшення собі зробити, бо вже замучився цим постійно рамки підривати. Треба повернути, от касети треба повернути, а воно буває зацеплює, піднімаєш рамку, провертаєш. Отакі, друзі, все время у нас така то робота, робота, робота. Все время працюємо, робимо, то те, то те, то те підганяємо. О, так що, а знаєте, Поки зима, то знаєте, що, друзі, робимо запаси. Там дали мені номер телефона, друзі, я заказав біпін собі на сезон, щоб в мене був, щоб тоді, знаєте, тоді бігаєш, шукаєш, вже не треба, то заказав, що вже мені хватить на декілька років, поїхав на нову пошту брав. Це опять прийшла мені посилка на нову пошту, то я два рази сьогодні був на новій пошті, забирав посилку. Зараз покажу вам, друзі, давайте я ще її зараз ось тут сюди встану. Так. О, зараз я все поставлю, друзі. О, тако. Получив я посилку, друзі. Я ж її, правду кажу, не розпаковував. Розпакуємо разом з вами. Отаке я заказав. Зараз будемо бачити разом з вами. Бачите, вона ще запечатана, тому будемо, щоб цього ножа хто поточив, звісно. Ну нічого. Так в рукавицях, але ви знаєте, воно і вроді би і не холодно, але щось і вже змерз. По цілий день, знаєте, колупаюся коло цього. Цілий день колупаюся біля цієї медогонки, то вже і змерз. Але о, хочу разом з вами. Ай, так. Хочу разом з вами, друзі, я відкрити її, будемо подивитися. О, відкритно вам, що нам прислали, друзі. Що ми заказали. Поки зима, готуємося до сезону. По можливості все потрошки підбираємо, підкупляємо, бо тоді піде сезон, то не буде коли. Так, друзі, так, а ну, видно вам. Так, ого, скільки нам на цієї бумаги, всякої промокашки нависилали. Так, друзі. Так. Отаке нам діло вислали, друзі. О. Так, друзі. Бачите, яка історія? Нам вислали отаку вещь. Дивимося далі. Розпаковка. Як напакували, гляньте.
Опача. Отак, друзі, я загляну, чи воно. Я тут трошки, може, вище підніму, щоб вам було трошки краще видно. Так. Ну що, друзі, электродвигатель, я, знаєте, на медогонку. Я вже устав, друзі, качати руками. Це не та пасіка, що один-два вулики. Ще чуть-чуть. О. А така вещь. Заказав ще й мощненький такий моторчик. Так, з ремінчиком. Зараз подивимося далі, що у нас там є. Так, ого, скільки. Тут більше бумаги, чим чого, але нічого. О. Так, де це наш ножик? О. Так, друзі, прийшов нам отакий апарат. Знаєте, що це, друзі? Це я заказував. Я заказував геть блок живлення. Понімаєте, знаєте, не завжди можна з машини зняти акумулятора, не завжди можна. Тому, а буває таке, що є світ, нема світу, є акумулятор. Є, нема акумулятора, є світ. То я заказував таке приспособлення, друзі. О, далі розмотуємо. О, от мені прийшли документи. Все, геть, дивіться, предохранителі запасні є. Опа. О, друзі, а це прийшло нам регулятор. Я заказував, друзі, простий, друзі, тако. Я його десь повішаю, звісно, він не буде висіти. Тут просто в мене старт, це в мене тут виставляється. Тут в мене виставляється. Я не хотів це слишком таких крутих, знаєте. Так, а куди всувається? Це предохранитель стоїть. О, ось, бачите, а, це розйом сюди підставляється. Від блоку питання сюди розбираєш, вставляєш розйом на 12, 12, ну, типа на 12 вольт на ось цього я вам зараз покажу, що вставляється. О, ця штука розбирається і вставляється сюди. Якщо, наприклад, не треба, Якщо, наприклад, акумулятора нема в даний момент під рукою, тому будемо сьогодні таке робити. Брав просто, друзі, старт, хвилини, скільки має робити, і стоп. І предохранитель є великий комплект. Зараз я трошки підніму. Так, друзі, трошки. Не хотів я, знаєте, це слишком замудренних електроніків, цих всіх. Брав по-простому, ну просто що я заказав. Заказав я, друзі, і бачите, і є блок питания у мене. О, тут теж сам себе охлаждає. Отакий блок живлення. Такий. Це регулятор в мене є з крабиками. Цілий. Так, от в мене є така вещь. О, з цим всім. У мене медогонка, друзі, старого образця. Чуть-чуть, може я. У мене медогонка старого образця, то він, бачу, врізав і насверлював дюрку, бо в мене коротше, бо в современних медогонках там довше цевьё. То він каже: "Я вріжу і я вам засверлю". Отак. Отакі в нас вещи, друзі. О. Все. І тут воно один болтик якраз ставиться на те діло, що це там все. Але вже тягечий. Знаєте, ай, людочки, воно тяжке. Я заказував, друзі, тяжкий, він каже, там є два види, є легший мотор, є тягший мотор. Я заказав трошки тягший мотор. Чому, друзі? Тому що в мене виходить не 4 рамки, а виходить 8 145. А воно вроді би нічого, друзі. А воно вроді би нічого. Но дерева виходить більше, і воно виходить тягше. Тому так я зараз, мабуть, а, ні, таке. То такі в нас. Все є, все нормально, посадочне місце. Друзі, зараз я переставлю, може я. Зараз я, друзі, переставлю на це, що ходити. О, а то я оце, що стояв. Отак. Тому, друзі, вже Сили немає руками качати, тому ми придбали повністю цей набор. Позвонили, нам чоловік вислав, купа, дивіться, моторчик класний. Але тяжкий, друзі, ви не повірите, такий він тяжкий мотор підняти не можна. Ну і хто його двигати буде? О, так що там і ремінчик є, повністю є. Дуже проста оборудка, дуже все просто. Я його просив, кажу, ви мені давайте чим поменше електроніки, а побільше. Зараз ми побачимо, чи. Опа! Переверну я касети. Я вже відчепив те руками маслати. Вже, знаєте, нема сили його руками маслати. Я ж кажу, якби це. Отак, зараз подивимося, друзі. О. Все нормально. Підходить на шпоночку, все, отак у нас виходить. О, така у нас виходить, ми вже зняли, я вже зняв. Оцього хоча дуже тяжкі ці редуктори. Ви знаєте, друзі, у мене був той редуктор, на тім цей, а що ця пластина. Поставимо, тут є дюри, поставиться мотор. Отака у нас зашплінтується шпоночкою. Отак ми. У мене була та, хоча вона не поворотна медогонка, але там, друзі, ви не повірите, там стояв не редуктор, а там стояли дві зв'язочки стояли, дві шестерні. Там так легко було крутити, тільки того, що це вона була неповоротна. О, а це вже я викинув. Робимо, друзі, собі на старість щоб трошки облегшення, то отакі у нас вислали нам люди, нам ненькі таке все, аж таке. Простеньке. Блок питання простеньке. Це блок питання, все, кнопочка включається, це все. Регуляторно. Моторака, дивіться, який моторака. Дивіться, який моторака. З ремінчиком. Ой, ну, наконец-то і до нас дійшла цивілізація. У мене провода є, в мене кабель кинений, в мене світ є на пасіці, то, і, знаєте, це якби. Ні, то чого, якщо навіть і на вивозну пасіку їхати, то акумуляторно підключив. То там, бачите, підключається акумулятор, так і підключається і 220 вольт. Я попросив, кажу, так зробіть мені, щоб в мене було ще й 220 вольт, щоб я міг, знаєте, не завжди знімеш з машини акумулятора і не завжди будеш його ставити і це таке. А в розетку встромив, порядок. Не буде світу, будемо акумулятором. Отакі, друзі, у нас справа. Так що потрошечки пасіку доводимо до якого то, <laughs> не знаю, до чого доводимо, звісно, до чого я її довожу. Але Казали до мене, що пасічник попропасічникував рік і медогонка суха. От як би там не було, друзі, та й трошечки таки та й заробили чуть-чуть. Небагато, ну на привод нам хватило. Знаєте, друзі, якби качати двох, трьох, ну то там один круте, другий є там рамки обрізає, третій. А як так і сам качаєш, і сам крутиш, і сам обрізаєш, і сам все робиш. Я тако прикинув, тако по-бідному, друзі. Це я качаю 4-5 днів. Це виходить у мене 1200, 1250 рамок 145-х на викачку за 4 дні я маю викачати. 1200 рамок. Ви представте, друзі. Це я так прикинув тако по мінімуму. Плюс 300 рамки. Ще буває, треба, якщо от весняний мед, ріпак, він ж вулику не потрібен. Хай там їх нема 3-4, але вони є, плюс ще цей. От виходить, почти 2000 рамок, нехай хай 1500 рамок. Ну їх треба откачати, їх треба. То я довго, друзі, довго я намірувався, довго я хотів купити, да, й дивився я по друзях моїх друзів вже давно ці електроприводи, давно ці всі, знаєте, моторчики, це все я дивився. Ну, щось все время якось то, знаєте, то так, то пасіку хотів розширити, то вуликів треба купити, то краски треба купити, то рамок треба купити, то бляхи треба купити, покрити. Знаєте, от не повірите, рано ж кажу, поїхав 50 ампул біпіну взяв. Бо заказали, друзі, помогли мені, дякую їм. Бо треба, йде сезон, то покладу собі, хай вони собі лежать, щоб я потім не бігав, щоб воно в мене було. Роблю за зими, поки зимою таких великих розтрат нема, ми можемо собі дещо, я ж кажу, пристарати. Не для себе, друзі. Мені казали, правду, друзі, кажуть, ти стільки, де ти не стільки заробляєш, стільки в цю вкладаєш. Ну, друзі, колись воно вкладеться, колись воно і вернеться трошки, колись воно, я ж кажу, таким путем, я ж кажу, не хотів я, друзі, купляти медогонки. Ну, дивіться мене, нове, вони гарні, чисті ці ребра, гляньте, на що його купляти? Ну, там трошки попрацював, доробив. О. Для чого купляти, як медогонка непогана? О, то. Та тим більше, як медогонку купляєш, то як я бачу, там тільки на акумулятор. Там тільки на акумулятор. Все, там більше нема ні на що. І я вже позвонив до чоловіка, ми переговорили з ним. Я захотів ще блок питания. Так як в мене в хатині, я собі на стіну зроблю такий шкафчик, покладу, повішаю все туди і собі буде блок питания буде. Ну, воно там ще треба, звісно, воно все, дивіться, його треба, ще є, ще казав той чорна ізолента, його треба все, от дивіться, воно все таке, бачите, на цих, його треба все позаізолірувати, це все треба позаізолірувати, воно все, бачите, таке все. Але воно грубенькі провода, ми його підізоліруємо, зробимо, щоб було все чітко. Це ми попідганяємо, це є не проблема.
О, так що такі, друзі, справи. До пасіку я зараз не заглядаю, до вуликів не заглядаю. Казав чоловік, для чого ти, тут дуже багато мені писали, для чого ти оставляєш клійонку. По-перше, друзі, такі всі холстики не якісь треба купити ще холстики. Не знаю, друзі, обход шукав, ніде нема. У мене вже холстики всі повилітали, ну нема холстиків. І заказати двонитку, до 5 заказувати, хотів заказувати двонитку. Позвонили, друзі, не вздумай, воно якесь таке, кажуть, розлазиться, як те моліне було колись, непотрібне. Таку ткань заказати, обходив, нема ніде такої ткані, щоб заказати на холстики. Ну таке, зараз побуду, то якщо все буде нормально, вроді би передаю зиму не дуже сурову, то якщо це, то може десь я знайду. Така, як те, я те не советую, то десь буду шукати якусь ткань, щоб... Так, а що це, що мені зняти? Легесенько зняв, вирізав, став собі вулики пусті, є, примірку зробив, легенько зняв пленку, накрив. Поки хай стоять, друзі. Я кажу, так, цей рік були потрави. Ну, ще я вважаю, друзі, дайте, може, ще трошки і неякісний біпін був, бо такий, знаєте, як місний біпін. Ну, я не буду казати, що там він паршивий цим. Ну, може, чуть-чуть він слабоватий, може таке, може, а воно, знаєте, друзі, все потрошки. Те туди, те туди, те туди. І все. І воно виходить так, але нічого. Все, ну, якби кліщ казав друг, то в тебе бджоли зимою випадали з вулика. Не випадають, тихенько зимують, тихенько сидять. О, так що, я ж кажу, до Нового року я ще десь постараюсь достати цієї ткані, бо вже вдома, знаєте, що було, можна було таке одіяло, яке все вже, ну, вже скільки його може бути. Це ж на 60 вуликів, то це теж треба десь тільки ткані набрати. Ну нічого, десь ми пристараємося. Головне, що ми вже пристаралися, ж кажу, дуже, дуже багато років я хотів. Дуже багато років я хотів собі моторчика на медогонку. Так як медогонка нормальна, хватить мені її. О, а хотів іменно мотора на медогонку, щоб так, і хотів дуже, так як я бачу, показує дуже електроніка, програми різні. Я цього не хотів, я хотів просто собі нажав, включив скільки там оборотів, і воно собі там крутиться, і все. І в одну сторону, воно в дві сторони, мабуть, навіть не крутить. Зараз глянемо, друзі. Мені кажеться, воно навіть, зараз подивимося. Да. Да, воно, друзі, гляньте, воно крутить в одну сторону. Все. Став, перекинув. Да, воно в одну сторону крутить. Став, перекинув Рамки перевів на бік, другий ти й качаєш далі. Ну, зато просто, знаєте, нема цього. Бо навіть, знаєте, говорив я з пасічниками, що кажуть, що такі понакупляли дуже сложних цих електроніки, що є такі, що ще не повністю все розібралися. Ну, таке. Отаке. Так що я сьогодні і цілий день вже змерз, бо, знаєте, друзі, цілий день і чоп коло цього колупався, робив коло цього всього діла. І кажу, і ще ж яка прийшла смс, ну, просто ще поїхав. Ну, все потихеньку вже будемо, друзі, складатися, така буде ця. Буду потрошки складати. Там хорошо моторчик, він трошки має такий потайчик, що можна буде його, знаєте, закріпити. І якщо треба, можна буде, навіть якщо ремінчик освободиться, його можна буде підтягнути. Бо є такі мотори, наприклад, що вже ремінець, якщо розслабиться, його підтягнути, тільки заміна. А тут ні, тут є на цьому є фасочка, і його можна буде треба, ось трошки освободилося, чуть підтягнути і все. Отаке, друзі, у нас. Таку хотів вам показати обновку. А змерз, змерз, друзі, холодно. О. І буде крутити, будемо працювати. Знаєте, я казав, мені не тяжко. Мені не тяжко, друзі. Дивитися, не тяжко мед відбирати, не тяжко там от переглядати вулики. Це от там їх не така велика, велика кількість їх є. Ну, це качання, друзі, дуже тяжко. Повірте, що це дуже тяжко. Качаєш і, я ж кажу, збираєш рамки 100, 145 і, ну, це ще одне тільки добро, друзі, що 145 система, що не треба з лежаками. Хоча, друзі, мені писали, що найкраще, найпроще, що це лежак. Ну, кожному, мені, наприклад, сподобалося. Мені взагалі, я ж кажу, в мене вже восьмирамочники, мені взагалі дуже безподобно сподобалися. О, там просто прийшов, дмухнув ще мечтаю, воздуходуючку, друзі, мечтаю придбати. Щоб, знаєте, пішов, пройшов от два-три рази, скільки мені треба сьогодні відкати. От пройшов, чик-чик-чик, дмухнув, дмухнув, корпуса наверх поставив, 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 пройшов воздуходуючку і дмухнув. І казав друг: "Ну що, ти вже будеш промисловик?" Ні, до промисловика мені ще до моїх друзів дуже далеко. Але для себе, друзі, для облегшення, щоб, знаєте, вже було працювати не втягує, тому що я ж кажу, береш цих 145, несеш туди, потім складаєш їх, потім береш це все ще обрізаєш, потім це все ще крутиш, потім виймаєш. Ви знаєте, накрутишся за цілий день, то вже нічого не хочеться, нічого не хочеться. О, то так вже хоч, знаєте, собі Дівчатка тихенько, мої сидять тихесенько, навіть не рипаються. О, було трошки день, от якась була потеплі, трошки літали, а це вже опять сніг зійшов тихенько. О, такі в нас справи, друзі. Так що такі в нас обновки. Поки, я ж кажу, є час, поки є така була можливість, трошки заробили ми. О, главний пасічник прийшов. Да. Так, і не мішай мені. О, то поки, я ж кажу, трошки, як небагато, але там трошки здали, то придбали, бо яка вже дуже тяжко, дуже ще молоді може. І яка може, якби той редуктор, то. Добрий день, ми з України. Привіт. <laughs> Ну, чого ти сюди прийшов? Тікай, не мішай мені, забирайся. Ну, все, все, все. О. Знаєте, якби ще той редуктор, там ще хоч легше було крутити. Ну, а цей редуктор, ви не повірите, він такий тяжкий. Береш руками, розмаслаєш його спочатку, розхитуєш, потім крутиш. Ну, то покрутишся, яка я днів 4-5 качаю мед, то трошки воно є тяжко. Трошки є тяжко. Так що будемо, друзі, працювати. Будемо працювати, будемо, я ж кажу, прийде весна, будемо готуватися. Якби там не було, треба вже трошки буде і придбати пару дніщ десятирамочників для заміни, бо бачу, що є дніща трошки, вони як не гнилі нічого, але їх треба трошки підчистити і трошки треба їх підкрасити, де шурупчика підкрутити, то треба декілька дніщів придбати для того, щоб було, знаєте, таке резервне таке, там пиняв, те поставив, там поставив, там підремонтував, щоб нас, бо так в мене зараз дніщів немає, всі дніща задействовані, то треба декілька дніщів теж треба думати, рамок треба придбати, є з цих беушних багато є, та хороших таких все. Ну, будемо, ну, знаєте, це таке, знаєте, це така вещь, вроді би ще є там, ну, і 100 є рамок таких, ще 100 рамок є 145-х, є 100 рамок ще 300-х, але, знаєте, запас треба, щоб був, бо тому що як весна прийде, піде робота, то тоді не буде коли часу їздити, працювати. От такі, друзі, такі в нас сьогодні, друзі, на нашій пасіці. Я ж кажу, передають вже зиму, поки не знаю, але передають зиму, то переглядаємо, дивимося по дівчатках. Тако тихенько прослуховую, бере мене є, знаєте, старого цього, що це слухати серце, трубочку, вулик, вулик перейшов, вроді би живі. То таке, казав друг, якщо до Нового року доживуть, то вже вони там переживуть. А там хто його знає, як вони собі захотять. З кормами порядок. Ще оставив трошки собі меду, що в край случай десь може якийсь треба. Дуже багато рамок з медових, дуже багато рамок медових. О, для Для того, для весни, для весняного розвитку є ще мед є, то будемо ставити, аби ну вже, друзі. То не знаєте, друзі, от вроді би ще тут недалеко Новий рік, вроді би недалеко, то вже скоро і буде і весна. Вже не здоглянемося, як будемо з вами працювати, будемо трудитися, будемо готувати пасіку нашу до роботи, бо вроді би ріпаку трошки є, соняшник то я не знаю, чи буде, але ріпаку то є пару кусочків, то треба готувати буде сім'ї. Отакі, друзі, у нас справи, так що не судіть строго. Хотів вам сьогодні показати таку обновку, яку я постарався придбати собі з трудом. О, таке в нас. Але, друзі, основне нам мир у нашу країну, буде мир, друзі, буде, знаєте, буде все, будемо тихенько працювати, будемо помаленько робити, будемо маточки виводити, все буде. Добре, друзі, бувайте здорові, всім добра, друзі.